Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку – обчислення значень виразів, задачі, порівняння чисел. Відкрийте зошит в клітинку, від попередньої роботи відступіть чотири клітинки, на п'ятій поставте крапочку. На новій сторінці робити відступ не потрібно. Напишемо з вами каліграфічну хвилинку. Відомі математичні знаки. Знак додавання – плюс, знак віднімання – мінус, знак рівності – дорівнює, а також знак більше, менше. І так продовжіть рядочок послідовно. Зупиніть відео. Відкрийте у підручнику сторінку шістдесят два. Номер один. Доповни кожне число до числа десять. Перше число п'ять. До п'яти треба додати п'ять, щоб було десять. Поставте відео на паузу та інші числа доповніть до десяти самостійно. Виконайте це завдання усно. Номер два. Обчисли. Запишіть вирази у зошит та обчисліть їх. Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео. Виконайте перевірку. Поставте відео на паузу. Номер три. Порівняй. Запишіть завдання у зошит і самостійно порівняйте числа та вирази і число. Поставте відео на паузу. Зупиніть відео та виконайте перевірку. Номер чотири. Прочитай задачу, розглянь схему, розв'яжи задачу. Їжачок зібрав п'ять яблучок і три грушки. Скільки всього фруктів зібрав їжачок? Давайте поглянемо на схему. Яблучка позначені квадратами, їх п'ять. Грушки кружечками, їх три. Під фігурами намальована дужка. Її називають фігурною дужкою. Фігурна дужка позначає суму. Нам невідомо, скільки всього фруктів разом зібрав їжачок. Сума – це дія додавання. Треба додати відомі в задачі числа. п'ять додати три. Давайте запишемо цей вираз у зошит і розв'яжемо його. Запишіть вираз п'ять додати три. Обчисліть. Правильно, вісім.
Вісім фруктів всього зібрав їжачок. Номер п'ять. Прочитай задачу, розглянь схему, розв'яжи задачу. До годівнички прилетіло шість горобців і дві синички. Скільки всього птахів прилетіло до годівнички? Давайте розглянемо схему. Шість горобців і дві синички. Фігурна дужка. Пригадуємо, вона позначає суму. Отже, нам треба до шести додати два. Запишемо вираз у зошит і розв'яжемо задачу. Записуємо вираз шість додати два. Обчисліть. Правильно, вісім. Скорочення до слова птахів ми записати можемо. Маленька буква П і маленька буква Т. Відкриваємо фігурну дужечку, пишемо маленьку букву П і Т. Ставимо крапочку, закриваємо дужку. Вісім птахів прилетіло до годівнички. Чи допомагає схема розв'язувати задачу? Так. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
I'ma make it flow, flow, flow. I'ma make it flow, flow, flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it flow, flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Flow.
У робочому зошиті відкрийте сторінку шістдесят два, номер тридцять чотири. Склади задачі за малюнками та виразами. Розв'яжи. Погляньте на малюнки і вирази, складіть за ними задачі і запишіть відповіді у клітинки. Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео.
Відкрийте сторінку шістдесят чотири. Номер сорок. Задача. Юстина впіймала на дві рибини більше, ніж Маркіян. Скільки рибин упіймала Юстина? Порахуйте на малюночку, скільки рибинок упіймав Маркіян. І розв'яжіть цю задачу самостійно. Поставте відео на паузу. Завдання сорок один. Зафарбуй зірки, які розглядають звіздарі. Для роботи підготуйте олівець синього кольору, лінійку та простий олівець. Вам уже показано, яку зірочку розглядає звіздар у зеленому. Вам треба її тільки зафарбувати. Щоб дізнатися, які зірки розглядають інші звіздарі, візьміть лінійку і прикладіть її до підзорної труби. Це вкаже вам правильний шлях. Наведіть лінію і розфарбуйте зірочку. Зупиніть відео і виконайте це завдання. Номер сорок два. Намалюй щаблі драбини. Для роботи підготуйте лінійку та простий олівець. Щаблі у драбині розташовуються рівненько паралельно один одному. Прикладайте лінієчку і від крапочки до крапочки проводьте щаблі. Зупиніть відео і виконайте це завдання. Завдання сорок три. Розфарбуй будиночок. Для роботи підготуйте кольорові олівці і розфарбуйте будиночок. Назвіть фігури, з яких його побудовано. Поставте відео на паузу. Молодці! Дякую за роботу. До зустрічі на наступному уроці математики.